Новий американський президент Дональд Трамп виступив онлайн на Всесвітньому економічному форумі в Давосі і зробив низку заяв. Зокрема, частину виступу присвятив російсько-українській війні. Ну і, власне, про це ми так само будемо говорити. Заявив і про намір зустрітися з Путіним якнайшвидше.
And meet with President Putin soon and get that war ended.
Я справді хочу зустрітися з президентом Путіним найближчим часом, щоб припинити цю війну.
And, and that's not from a, the standpoint of economy or anything else.
І не з погляду економіки чи чогось іншого.
It's from the standpoint of millions of lives are being wasted.
Це з погляду мільйонів життів, які втрачаються. Молоді люди гинуть на полі бою, це жахливо.
Beautiful young people are being shot in the battlefield.
Ми працюватимемо над тим, щоб домогтися мирної угоди між Росією та Україною.
You know, the bullet, very flat land, as I said, and the bullet goes.
Тим часом в Україні станом на сьогодні більше мільйона, точна цифра навіть ще більше, ветеранів, військовослужбовців. Зараз про них детальніше будемо говорити. З нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, це народний депутат, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Наші вітання вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
Ну і коли ми говоримо про ветеранів, ми маємо розуміти, що це ветерани, які із чотирнадцятого року є, і це добровольці, з якими є величезне питання в статусах і чотирнадцятого, і двадцять другого, і інших років.
Так.
Пам'ятаємо, як люди ставали на захист країни, а потім незрозуміло були де документи, і це окреме питання. Але так само є і військовослужбовці, є до чого привожу зараз, всім їм потрібен дах над головою. І якщо ми говоримо про стандарти НАТО, то забезпечення власним житлом, а чи службовим, яке може поступово стати власним, воно є з одним з прописаних пунктів. І ми маємо розуміти, як у нас із тим, щоби виконати цей пункт, аби всі, кому належить, таки отримали це житло. Пане Олексію, чи маєте ви інформацію по цьому?
Дякую за запитання. Ви знаєте, в цьому питанні, мабуть, буде правильно говорити про програму єОселя. Це державна програма, яка стосується не тільки військовослужбовців, а й інших категорій наших громадян, які втратили житло і не лише під час війни. Що таке програма єОселя? Це державна програма кредитування доступного житла, яку ініціював президент Зеленський. Стартувала ця програма в жовтні двадцять другого року, і з того часу коло її потенційних учасників постійно розширюється. За рік, завдяки бюджетним програмам по лінії Міністерства ветеранів, житлове питання має бути вирішене для чотирьох тисяч дев'ятсот двадцяти українських сімей, наших захисників та захисниць. І загалом за двадцять четвертий рік програмою єОселя скористались понад вісім з половиною тисяч наших українців, і загальний обсяг кредитів на житло склав чотирнадцять і шість мільярдів гривень. Суть програми дуже проста насправді. Наші військові, ветерани війни та сім'ї наших загиблих воїнів отримали можливість придбати житло на пільгових умовах. Це три або сім відсотків за кредитом максимум на двадцять років з початковим внеском двадцять відсотків від вартості житла. І це дійсно сьогодні значно кращі умови, ніж пропонують будь-які комерційні банки.
Для того, щоб детально ознайомитись з умовами цієї програми, варто подивитись відповідний розділ в дії або завітати до одного з банків-партнерів програми, і в різних областях це можуть бути різні банки. Хочу сказати, що в загальному обсязі військові та ветерани складають майже п'ятдесят п'ять відсотків учасників програми «єОселя», і по лінії Міністерства ветеранів фінансування грошових компенсацій на житло за рік складає одинадцять і два мільярда гривень. І кредитування відбувається за трьома бюджетними програмами з чітким визначенням категорій потенційних учасників цих програм. Ну і на завершення хочу додати, що в бюджеті на цю, на цей рік на вирішення житлового питання для ветеранів закладено чотири мільярди гривень. Загалом це дійсно дуже велика проблема і серйозне питання для країни, тому що за підрахунками Світового банку з чотирьохсот вісімдесяти шести мільярдів доларів, які потрібні для відновлення України, майже вісімдесят мільярдів припадає саме на відновлення житлового фонду. А для розуміння, це всі доходи держави до копійки десь за півтора року. Тому можна зараз сказати, що держава фактично тестує механізми вирішення питання для військових та ветеранів, ну і інших категорій наших громадян.
Скажіть, конкретно у кожному місті як повинна вирішуватись от проблема, ну, питання надання житла для ветеранів? На прикладі Одеси, та? Наприклад.
Дякую за запитання. Ви знаєте, як представник Одеси, мені це питання дуже, для мене це питання дуже важливо. Можу сказати, що Одеса дійсно демонструє лідерство в багатьох питаннях, які стосуються нашої нової ветеранської політики. І це стосується і напрямку забезпечення житлом. За минулий рік в нашій області було придбано квартир для трьохсот сорока трьох сімей ветеранів війни на суму понад вісімсот три мільйона гривень. Я вважаю це дуже серйозним результатом, і в цілому Одеса входить до четвірки регіонів, де видано найбільше кредитів в межах державної програми єОселя. Відзначу, що в Одеському регіоні за ініціативи голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера було прийнято обласну програму. За цією програмою наші захисники отримують компенсацію частини процентної ставки за іпотечними кредитами єОселя. І ця практика першою була саме прийнята в Одеському регіоні. З початку дії програми компенсації з обласного бюджету вже отримали триста шістдесят п'ять учасників на суму понад дев'ять з половиною мільйонів гривень. І на двадцять п'ятий рік в обласному бюджеті на такі компенсації закладено п'ятнадцять мільйонів гривень.
Також в Одесі виплати грошових компенсацій здійснюються за всіма трьома бюджетними програмами.
тридцять секунд у нас.
Ну і можу сказати, що в Одесі постійно шукають нові рішення. Скажімо так, до недавнього часу за програмою єОселя не можна було обирати житло, яке зводиться. Відтепер це можливо, і військові та ветерани вже не потрібно чекати на введення об'єкта в експлуатацію.
Спасибі.
Наші захисники можуть отримати кредит на етапі будівництва.
Пане Олексію, дякую. Часом обмежені, є свій регламент. Спасибі за те, що доєдналися, ці моменти роз'яснили.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат, член комітету з питань фінансів та митної політики, був на прямому зв'язку.